Таке пудрові брові, напилення, градієнт і в чому різниця, і що підійде саме тобі. Пудрові брові — це ніжний м'який ефект, як свої, тільки краще. Легко підкреслюють форму, виглядає дуже натурально. Пудрові брові — це от ніжний натуральний ефект, от, наприклад, як у мене. Градієнт, виразний легкий переход кольору — це у нас техніка омбре від темного до світлого. Це такий от плавний перехід. Це вже для тих, хто хоче більше графіки, об'єму, дівчат десь приблизно до 30 років. Брилянтова розсип, екстра, мега шо — це все маркетингові назви і більш нічого з такого. Але головне — це не стільки техніка, а як попадання в стильовий типаж обличчя. Теоретично всі ці техніки — це лише щільність і глибина нанесення. На практиці ж, як ви будете виглядати, ефект на обличчя він досягається низкою факторів. Це ваш стильовий типаж і те, як побачив ваш майстер, і те, третє, як він вже наніс цей пігмент. Тому важливо при виборі майстра, щоб ви подивилися його загоєні роботи, чи є різні роботи, чи він справляється з тим, щоб залишити різні обличчя все-таки різними, а не зробити всім копірочку під шаблон, одну однакову бров на все обличчя, на весь лоб. Якщо ти хочеш зрозуміти, які брови підійдуть тобі, то запрошую на онлайн-консультацію в мій інстаграм. Це absolutely free, безкоштовно.